Уявіть собі, ви сидите за столом, перед вами стоїть тарілка гарячої ароматної пасти, соковитого м'яса чи вишуканого десерту. Ваша рука інстинктивно тягнеться до... Цей звичний буденний предмет, без якого ми вже не уявляємо свого життя, здається, був із нами завжди. Утім, звісно ж, це не так. Колись виделка була символом гріха, розпусти і навіть диявола. А чи чули ви, що її поява спричинила скандали, церковні прокляття і обурення цілих народів? Приготуйтеся до неймовірної подорожі крізь сторіччя, адже історія виделки – це не просто розповідь про столовий прилад. Це захоплива сага про зміну культур, еволюцію етикету, боротьбу традицій із інноваціями і шлях від об'єкта ненависті до незмінного атрибута цивілізованого світу. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал ДЖОРДАНО. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали зе ес у і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Жахлива інновація. Задовго до того, як виделка стала звичним столовим приладом, люди використовували різноманітні інструменти, схожі на неї, та їхнє призначення було цілком інакшим. Уявіть собі давні цивілізації – єгиптян, греків, римлян. Вони мали інструменти зі двома зубцями, проте не для того, щоб витончено підносити їжу до рота. Це були радше кухонні прилади для перекладання м'яса, виловлювання молюсків із гарячої води, утримання продуктів під час нарізання чи зняття гарячої їжі з вогню. У цьому світі панували руки, ножі і ложки. Їжа часто густо була спільною, а гігієна – поняттям відносним. Справжня ж історія столової виделки, тієї, яку ми знаємо, починається не в Європі, а на Сході, у величній і витонченій Візантійській імперії. Саме там, у розкішних палацах Константинополя, вже в четвертому сторіччі, а передусім до сьомого сторіччя у заможних візантійських дворах, з'являються невеликі, часто вишукано прикрашені виделки для їжі. Це був не просто інструмент, це був символ статусу, витонченості і, що найважливіше, чистоти. У суспільстві, де гігієна була набагато вищою, ніж у середньовічній Європі, використання виделки підкреслювало шляхетність і віддаленість від простолюду, який їв руками. Це був не столовий прилад, а маркер соціального статусу, елемент вишуканого етикету, який відрізняв візантійську еліту від інших народів. Але як цей витончений інструмент, який символізував прогрес і чистоту, потрапив до Європи і чому спричинив такий шалений супротив, що його називали диявольським? Перенесімося до Європи на початок одинадцятого сторіччя, рік тисяча четвертий. До Венеції, однієї з найбагатших і найвпливовіших морських республік того часу, прибуває візантійська принцеса Марія Аргіропуліна, племінниця імператора Василя Другого.
Вона мала вийти заміж за сина дожа П'єтро Орсеолло другого. Ця подія була не просто шлюбом, а політичним союзом, який мав зміцнити зв'язки між Сходом і Заходом. Марія привозить із собою не лише незліченні багатства, вишукані тканини, коштовності і розкіш візантійського двору, а й виделку. Уявіть собі шок місцевого духовенства і аристократії. Ця принцеса, замість того, щоб їсти руками, як усі порядні люди, чи використовувати ніж для нарізання і ложку для рідких страв, користувалася маленьким витонченим двозубим інструментом, щоб підносити їжу до рота. Вона навіть мала особистих слуг, які нарізали їжу на маленькі шматочки, щоб вона могла легко їх підчепити виделкою. Це сприйняли як нечувану розкіш, марнотратство, надмірну витонченість і навіть богохульство. Церква, яка тоді мала величезний вплив на усі аспекти життя, оголосила виделку інструментом диявола, символ гріховної розніженості і надмірної гордині, котра віддаляє людину від Бога. Адже сам Господь дав нам руки, щоб їсти. Тож використання штучного інструмента для такої природньої дії вважали за образу Творця. Певні джерела навіть стверджують, що коли Марія Аргіропуліна померла через чуму за два роки після прибуття до Венеції, то це визнали Божою карою за її гріховну звичку використовувати виделку. Ця історія, хоч і трагічна, стала яскравим прикладом того, наскільки глибоко укоріненими були традиції і як важко було сприйняти будь-які інновації, які суперечили усталеним нормам. Інший відомий випадок стався у дванадцятому сторіччі, коли візантійська принцеса Феодора, яка вийшла заміж за дожа Венеції Доменіко Сельво, також використовувала виделку. Її звинувачували у надмірній розкіші і навіть у тому, що вона ображає Бога, не торкаючись їжі руками. Ці ранні спроби впровадження виделки в Європі зустрілись з жорстокістю і нерозумінням. Виделку асоціювали з чужою східною культурою, яку часто сприймали як надмірно розкішну і навіть аморальну. Утім, попри осуд, виделка почала свій повільний, але упевнений шлях. І, що найцікавіше, її поширення було нерозривно пов'язане з пастою. Зараз ми продовжимо, а ви не забудьте переглянути історію карбонари після того, як закінчиться цей випуск. Дуже радимо. У тринадцятому сторіччі в Неаполі кулінарна книга при дворі короля Роберта Анжуйського вже радила їсти лазанью за допомогою дерев'яного шила – пункторіо. Це був перший задокументований предок виделки, спеціально створений для пасти. Лазанья гаряча, слизька, руками її брати незручно, та й опектися можна. Це була не примха, а суто практична потреба. У містах, де паста швидко набувала популярності, це шило еволюціонувало у звичайну для нас виделку. Паста тоді була не просто їжею, а символом розкіші. Францисканець Салімбене де Адам у тринадцятому сторіччі описував її як дорогу страву. Донька дожа Джованні Саранцо скаржилася батькові, що її чоловік не може мати пасти на столі щодня, а Боккаччо у своєму Декамероні навіть створив чарівну країну «Золоті кози», де в області на вербі груші люди живуть на горі стертого сиру і тільки те й роблять, що виготовляють макарони і равіолі.
Це яскраво демонструє, наскільки паста була бажаною і символізувала достаток. І саме тому, що паста була цінним і часто гарячим продуктом, виделка стала незамінною. Вже всередині чотирнадцятого сторіччя про намотування макаронів на виделку згадують як про цілком звичну дію. Спочатку виделки були рідкістю, справжнім предметом розкіші. У документах замку Шалан тисяча п'ятсот двадцять другого року згадані золоті й срібні ложки і ножі, але жодної виделки. Історики свідчать, що масово виделки з'являються у Венеції, потім по всій Італії, а згодом, можливо, в Іспанії, та поширюються вельми поступово. Лише в тисяча сімсот п'ятдесяті роки вживання виделок увійшло у побут. Але що було ще важливіше, у п'ятнадцятому сторіччі в Італії на зміну спільній дощечці для їжі прийшла індивідуальна тарілка, і разом із нею індивідуальні склянки і, звісно ж, виделки. Це була справжня революція за столом, пов'язана з гуманізмом і проявою індивідуального світогляду, як і перспектива в тогочасному живописі. Це був крок до сучасної культури споживання їжі. Якщо в Італії виделка завдяки пасті і поширенню індивідуалізму поступово завоювала своє місце за столом, то в інших країнах Європи її шлях був набагато складнішим. У Франції, наприклад, виделка з'явилася завдяки Катерині Медичі, яка привезла її з Італії тисяча п'ятсот тридцять третього року, коли вийшла заміж за майбутнього короля Генріха другого. Вона познайомила французький двір не лише з виделкою, а й з багатьма іншими італійськими нововведеннями, як от артишоки, морозиво й вишукані манери. Однак французька аристократія, відома своєю консервативністю, поставилася до виделки з підозрою. Чоловіки вважали її використання надто жіночним і манірним. Минуло ще чимало десятиріч, перша ніж виделка стала більш-менш звичною при французькому дворі, і навіть тоді її використовували не завжди. Ще драматичнішою була історія виделки в Англії. тисяча шістсот восьмого року англійський мандрівник Томас Коріат, відвідавши Італію, був такий вражений використанням виделок, що привіз одну з них додому. Він із ентузіазмом описував у своїх подорожніх нотатках, як італійці не можуть терпіти, що до їхньої страви торкаються пальцями, вважаючи це порушенням чистоти. Проте на батьківщині його висміяли, його прозвали Фуртіфер або Фурціфер, що латиною означає носій виделки, але також і негідник або шибеник. Використання виделки вважали непотрібним, афектованим і навіть образливим для англійської мужності. Упродовж десятиріч виделка залишалася в Англії екзотичною дивовижею, предметом для жартів, а не серйозним столовим приладом. Паралельно з культурним завоюванням виделка проходила й свою власну еволюцію дизайну. Перші столові виделки, як візантійські, так і ранні італійські, були маленькими, зі двома прямими зубцями. Вони були призначені переважно для того, щоб наколювати шматочки їжі, а не зачерпувати їх. Це було не дуже зручно, зокрема для сипучих страв. І з часом, коли виделка набула поширення, майстри почали експериментувати з її формою. У вісімнадцятому сторіччі у Франції з'явилася виделка зі трьома, а потім із чотирма зубцями.
Та найважливішою інновацією стало викривлення зубців. Це перетворило виделку зі простого інструмента для наколювання на універсальний прилад, яким можна було й наколювати, і зачерпувати їжу, що значно розширило її функціональність. Саме ця вигнута чотиризуба виделка, яка набула популярності в Німеччині у вісімнадцятому сторіччі, стала стандартом, який ми знаємо і використовуємо сьогодні. Ось так від практичної потреби їсти гарячу й слизьку лазанью, крізь засудження духовенства і статус розкіші, крізь глузування і опір консерваторів, виделка стала невід'ємною частиною нашого повсякденного столу. Її історія – це не просто історія столового приладу, а справжнє дзеркало еволюції суспільства. Від спільного казана до індивідуальної тарілки, від їжі руками до витонченого етикету, від забобонів до гігієни. Наступного разу, коли ви візьмете в руки виделку, то згадайте про її бурхливе минуле. Згадайте про візантійську принцесу Марію Аргіропуліну, яку вважали грішницею, італійських гуманістів, які вбачали в ній символ індивідуалізму, і англійського мандрівника, якого висміювали за любов до чистоти. Адже в цьому простому предметі прихована ціла історія людства. Це була справжня бунтівниця на столі, яка перемогла і назавжди змінила те, як ми їмо. А ми, як завжди, дуже просимо вас поділитися враженнями від цього відео і запропонувати нам тему для подальших розповідей. Дякуємо!